Таке звернення до вас, щоб ви подали у відставку. Ні, ми хочемо вас бачити. На місце приходь!
Дивимось кіно. Як День Божий щось поцуплять землю чи майно. Щогодини в міській раді кояться дива, хабарницькі і злодійські в розпалі жнива. Що не день в Нововолинську, чуєм новину, то на хліб чи то на воду підняли ціну. Мало того, скажеш правду, наживеш біди. Патріотів українських тягнуть у суди. Був будинок комунальний і конституційний, як поцупили в громади, став конфіденційний. Була хата та публічна, та братва не спала. Відписали свояку, враз секретна стала. Землі наші прадідівські, родючі й ошатні, розікравши, віддали особі приватній. Брешуть бідним держслужбовці, пихаті й пархаті, обернувшись в яничарів, як стають багаті. А назвете злодюгами, почнуть верещати. Ми не крадем, так рішили міські депутати. Скаже хитрий феодал, ви мене не лайте, це все родича майно, в нього і питайте. Ми хатки біля корови удвох збудували, на ті гроші, що в Різдво нам надарували. На виборах я поклявся для дурної маси, дам їм вічного мотора і машину часу. Хабарі, відкати, бакси, корупція й слуги, курви, рейдерство й бандюги, збочинці й бандюги. Мають наші можновладці палаци у Мінську, крадуть землю любі друзі і в Нововолинську. Бідним злидні закони, багатіям гроші, вілли, мерседеси, замки, нам хвороби й воші. Хай живе Степан Бандера! Гукнем славу куку, Україні волю знищим, біль, ганьбу і муку. Час гряде, злодіїв скоро, з пляжів на Канарах. Поселимо Україну на тюремних нарах. Дякую.